Другий момент. Захарова розказує про кольорові революції, про арабську весну, які були організовані саме через Twitter і за допомогою яких нібито е, там е, мінялася влада. Насправді це знову ж таки є маніпуляція і підміна історичних понять. Якщо коротко, то якщо говорити про е, ситуацію в тому ж Тунісі, то там протести були викликані тим, що громадянам Туні-, Тунісу, незважаючи на те, що вони, в принципі, жили непогано, але е, в певному етапі перестала подобатись поточна влада. І, до речі, очільник цієї влади правив країною вже двадцять шість років. І за його е, останніх років владарювання у Тунісі дуже високо піднялося безробіття. Це і спровокувало громадські протести. Те ж саме ситуація у Єгипті, революція так звана кольорова або арабська, частина арабської весни, яка стала дві тисячі одинадцятого року, була пов'язана з тим, що, ну, по великому рахунку єгиптянам надоїло жити під керуванням людини, яка знаходилась вже більше тридцяти років при владі. Це президент Хосні Мубарак, який правив Єгиптом з тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року. Далі ситуація, яка теж, е, не згадується Захаровою, але теж підпадала і згадується у контексті Twitter Revolution, це протести у Ірані у дві тисячі дев'ятому році. Але вони теж були пов'язані з політичними процесами, е, а зокрема з виборами президента і протестами, е, того кандидата, який не переміг, і його претензіями на, ну, не проти, протиправний підрахунок голосів. Навіть, е, м, в контексті цього, м, Twitter Revolution згадуються протести дві тисячі дев'ятого року у е, Кишиневі, які організували групи молоді, але вони тоді протестували проти реінкарнації і, е, такої, ну, псевдоперемоги в лапках на парламентських виборах у Молдові комуністів. І, е, ці протести звучали під лозунгом «Ну, ми не хочемо жити під комуністами». Ну, і звичайно, що їх можна зрозуміти. Ті всі події об'єднує те, що люди координували свої дії дійсно через соціальні мережі, але не тільки через Twitter, е, навіть через Однокласники, навіть через Facebook. І да, влада цих країн потім, е, кардинально реагувала на ці протести і забороняла певні соціальні мережі, але вони не були ключовими у тому, що провокувало ці протести. Натомість Захарова нас хоче переконати, що саме, е, підбурювання людей сталося через і за допомогою соціальних мереж.